Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! В сьогоднішньому відео розповім про бурштинову кислоту. Останнім часом в мене майже всі відео виходять про пересадки, і в усіх їх я використовую розчин бурштинової кислоти. Тому під відео дуже часто ставлять запитання, як правильно зробити розчин, ну і як його використовувати, звісно. Почнемо з того, що таке бурштинова кислота. Це ми можемо прочитати прямо на пакуванні. Перше, це активатор росту рослини, прискорювач бутонізації, покращує врожайність, ну це якщо її використовувати для плодових якихось рослин, і підвищує стресостійкість. Для нас, орхоманів, найбільш актуальними є перша позиція, тобто прискорювач росту, і остання – антистрес. Отож, я так і використовую, власне, бурштинову кислоту як прискорювач росту і антистрес. Де використовую? Використовую в основному в посадках малюків, підлітків, а також використовую бурштинову кислоту для прискорення росту корінчиків у тих орхідей, які знаходяться на реанімації. Навіть якщо я нарощую корені у орхідеї, в якої цих коренів ще немає, тобто вона стоїть на реанімації листям у воду, чи там є якийсь мінімальний корінчик, то розчином бурштинової кислоти в такому випадку я листя орхідеї протираю. Це також прискорює ріст коренів. Майте це на увазі, в кого є тяжкі реанімашки. Друге питання. Де ось цю от бурштинову кислоту можна знайти? Ось такі от фабричні пакування різної ваги. Ось тут, наприклад, 2 грами, ось тут 25 грам. Можливо, є якісь інші пакування. Не знаю, із того, що мені, наприклад, доступно і що є в мене на даний момент, ось я вам показую, це ось такі от два варіанти пакування. Можливо, є по граму, я не знаю. Можливо, є ще навіть більше, ніж 25. Власне, це не має значення.
Для нас значення має те, де ми її можемо купити. Купити можна в будь-якому відділі садовому, тобто це в якихось супермаркетах, гіпермаркетах, в садових маркетах, можливо, на розкладках, де є от щось, що стосується саду, городу, також в квіткових магазинах, в якихось невеликих квіткових павільйонах. А також є бурштинова кислота аптечна. Ось отака. Дивіться, ось бурштинова кислота, її можна купити в аптеці. Її також можна використовувати, але тут є чимало нюансів, я їх розповім в подальшому. Отож, ми використовуємо або ось таку фабричну, або ось таку аптечну бурштинову кислоту. І ось тут ми переходимо до ще одного питання. Як правильно зробити розчин бурштинової кислоти? Правильний розчин – це 1 грам кислоти на 1 літр води. Відповідно, якщо вам стільки не треба, то ви ділите все навпіл, тобто пів літра, пів грама, ну і так далі. Ось така от фабрична бурштинова кислота, вона прекрасно розчиняється у воді, бажано не зовсім холодній, бажано її ледь теплою взяти. Засипайте необхідну вам кількість, розмішуєте, вона прекрасно розчиняється. Ось така от аптечна кислота, вона дуже погано розчиняється у воді, навіть в теплій. Ось таку бурштинову кислоту, яку ви купуєте в аптеці, її потрібно розчиняти лише у окропі. Тобто дуже-дуже гарячій воді. Це по-перше. По-друге, якщо порошок ось такий от бурштинової кислоти, він легко розчиняється, то таблетку навіть в окропі ви будете дуже довго розчиняти. Тому я, якщо використовую все ж таки ось таку аптечну бурштинову кислоту, то найперше я таблетки дроблю. Тобто потрібно її роздробити, ту таблеточку, чи кілька таблеточок, зробити порошок, потім засипати в дуже гарячу воду і потім її ретельно розмішати. Таким чином ви отримуєте розчин бурштинової кислоти. Про дозування зараз скажу, тому що дозування ось такої кислоти і ось такої кислоти вони дуже різняться. Якщо ви купили ось таку бурштинову кислоту, запаковану фабричну, це вважається 100% бурштинова кислота.
Тут ми розводимо один до одного, 1 грам кислоти на 1 літр води. Як його відміряти? Бо пакування ж є різні. Для цього потрібно мати або якусь мірну ємність, ложечку, наприклад. В мене є в господарстві ось отака маленька ложечка, отака от вона без гірки, це 1 грам. Або ваги. Ваги в мене теж є електронні, ось такі, можна зважити. Тобто або відміряти ложечкою, або зважити на вагах. Дехто, я знаю, рекомендує ще шприц відрізати і шприцом, тобто там відміряти, ну я так ніколи не робила, не знаю, наскільки це може бути точно. Відразу хочу сказати, що якщо ви трішечки перебавите чи трішечки не додасте необхідної кількості бурштинової кислоти, від того особливо нічого не зміниться. Передозувати бурштинову кислоту практично неможливо, ну хіба що ви в декілька разів її перевищите. Знову ж таки, якщо вам потрібно небагато, якщо у вас немає великої кількості орхідей, чи ви часто її не використовуєте, постарайтеся купити дозування якомога менше. Тобто, наприклад, ось таке 2-грамове. Як можна поділити? Розрізаєте цю пачечку, висипаєте той порошечок, скажімо, на лист бумаги, візуально ділите навпіл, це вам буде по 1 граму в кожній кучці. Один використовуєте, інший засипаєте назад і використовуєте іншим разом. Відповідно, якщо вам потрібно пів грама на пів літра води, тобто ділите умовно на 4 частини. Одна така частина буде пів грама на пів літра води. Якщо у вас велика, ну тут трішки складніше, тут, як я вже сказала, потрібно щось мірне мати, щоб відміряти ось такої великої кількості те, що вам необхідно. Що стосується бурштинової кислоти, яка є аптечною, тут все набагато складніше. Взагалі аптечну бурштинову кислоту не надто рекомендується використовувати. В ній дуже-дуже багато різних домішок, оскільки вона використовується не для того, щоб допомагати якимось рослинам, вона використовується для нас, людей, то тут зовсім інше дозування і багато побічних речовин, які рослинам абсолютно не потрібні. До прикладу, ось ця бурштинова кислота, яку я купила, тут самої бурштинової кислоти в складі таблетки дуже мало.
Зараз подивимося, де в нас тут склад? Ось склад, дивіться. Ось склад. Написано. Бурштинової кислоти 150 мг. Тобто, якщо брати таблетку, цілу таблетку за 1000, то в тій тисячі лише 150 мг бурштинової кислоти. І плюс іще є ось аскорбінова кислота, якої всього там десяток міліграм. Отже, сумарно оці дві кислоти мають 160 міліграм в складі однієї таблетки. Щоб нам вирахувати, скільки таблеток потрібно для 1 грама, використовуємо математику. Отже, беремо розмір таблетки за 1000, далі ділимо на оті 160 мг і отримуємо 6,25, тобто нам потрібно буде 6 таблеток. Якщо потрібно не на літр, а на пів літра, цю суму ділимо навпіл. Отримуємо 3 125, тобто 3 таблетки на пів літра води. Це конкретно для тієї бурштинової кислоти, яка є в мене, тобто в тому дозуванні, яке ми з вами побачили на упаковці. Я сподіваюся, що з цим все зрозуміло. Отож, оцієї бурштинової кислоти аптечної потрібно доволі чимало. Є велика проблема в тому, що коли ми будемо робити розчин ось саме з отакої аптечної бурштинової кислоти, то у нас в осад буде випадати чимало тих речовин, які для орхідей не потрібні. Коли ви висиплете зроблений з оцих от таблеток порошок в дуже гарячу воду і почнете його розмішувати, то у вас утвориться осад. От вам потрібно буде потім акуратненько злити сам розчин, а отой осад, оті допоміжні речовини, які є в таблетці, щоб вони залишились, їх не потрібно використовувати при поливанні орхідей. Сподіваюсь, що сьогоднішнім невеликим відео я відповіла на всі запитання, які в той чи інший час отримувала під своїми відео. Це для чого бурштинова кислота використовується, де її можна знайти, як її дозувати, як розчиняти, ну і як використовувати. Використовуємо дуже легко, це ми або протираємо листя орхідей, або поливаємо орхідеї, замочуємо орхідеї перед посадкою. Це все стимулює ріст, а також діє як антистрес для молоденьких, неокріплих орхідей. Це все діє як стимулятор росту, а також захищає особливо підлітків від стресу. Ну і в якості дії бурштинової кислоти я вам покажу ось оцих малюків, яких не так давно пересаджувала. Від пересадки минуло 4 тижні. Кому цікаво, може перейти по посиланнячку в верхньому правому куточку або відмотати буквально кілька відео назад. Це малюки-метелики. При пересадці у них не було молодих листочків середніх. Зараз і одна, і друга має їх. Ось, бачите, активно пішли середні листочки в ріст. Далі, як в однієї, так і в другої почали рости молоді корінчики від шиї. Дивіться, вони навіть одного розміру. І пішло в ріст, звісно ж, коріннячко. Дивіться, ось який гарний молодий корінець. Ну, цієї поки що тільки один видно. Беремо другу. Ось, гляньте, який великий гарний виріс. Оцей теж видно, що молодий гарний. Ось кінчик проснувся, молодий гарний. Тобто вони прекрасно пішли в ріст. Оце якраз таки дія бурштинової кислоти. Вона прискорює ріст, знімає стрес, допомагає бистрій адаптації при пересадці. Сподіваюся, що це моє відео стане вам в нагоді. Якщо на якісь питання я не відповіла, ставте їх під відео. Розповідайте, можливо, ви якось по-іншому використовуєте бурштинову кислоту. Можливо, на якесь питання я не відповіла. Тому пишіть в коментарях, будемо читати разом. На цьому я буду з вами прощатись. Всім бажаю гарного дня, всім мирного неба. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!